Жила була в зимовій хмаринці маленька сніжиночка. Вона була найменша серед усіх сніжинок, але мріяла про велике – прикрасити новорічну ялинку. Одного холодного ранку хмаринка відкрила свої дверцята, і всі сніжинки полетіли на землю. Полетіла й маленька сніжиночка. Летіла вона тихенько-тихенько, крутилася, танцювала, ніби балерина, і шукала ту саму ялинку зі своєї мрії. І ось побачила вона в лісі маленьку зелену ялинку, що стояла самотньо під снігом. «Яка гарна, але така сумна», – прошепотіла сніжиночка. Вона опустилася на верхівку ялинки і засяяла, ніби зірочка. А потім прилетіли інші сніжинки, великі, пухнасті, блискучі. Вони вмостилися на гілочках, укрили ялинку м'якою ковдрою, і деревце стало схоже на справжню новорічну красуню. «Дякую», – тихо прошелестіла ялинка. «З Новим роком», – заспівали сніжинки. І відтоді кожної зими маленька сніжиночка прилітає першою, щоб прикрасити свою ялинку і подарувати їй святковий настрій. Нехай ця казка принесе вам стільки ж радості, скільки перша сніжинка приносить ялинці. І нехай ваше життя буде таким же яскравим і чарівним, як різдвяна ніч.